Знайшов на MakerWorld таку приколюху і зараз вам покажу. Заходимо на сайт, потім Maker Lab, і потім тут є Make My Statue. Нажимаємо Старт. Далі жмемо плюсик. Нам показує інструкцію. І вибираємо фотографію. Наприклад, у мене буде ось така. Підгружається фото. І генеруємо нашу статую. Цей процес займає декілька хвилин, треба почекати. Після чого ми маємо 3D-модель нашої статуї, де можна зробити базові налаштування, наприклад, таку ось підставочку, або, наприклад, зробити окуляри. Ну, це базові налаштування. Або якось трансформувати її. Потім зберігаємо і відчиняємо в Bambu Studio. І можна відправляти на друк. Як вам така деталізація?